Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вирішила зробити, вірніше відзняти відеозвіт до спільного проєкту "З весною в душі", який організувала Валентина. Всі посилання я залишу внизу під відео. Дівчатка, ви зможете пройти, подивитися і надихнутися роботами дівчаток. І тому, так як я вже все, що я планувала, я виконала все, що я хотіла, я зв'язала. І як ви можете бачити, я в такій <laughs> домашній обстановці. Дуже для мене так незвично. Це в мене був запланований костюм. Я планувала в'язати у цьому спільнику, і я його зв'язала. Це, ну, я не скажу, що це піжама, але ну, для мене це домашній такий костюм. Я ходжу вдома, у мене ще один зелений зв'язаний такий, я його взагалі майже не знімаю, вдома тільки в ньому і ходжу. Тому я зв'язала собі ось такий рожевий костюм. Давайте я вам покажу. Це такий джемперочок, такі лосини. Ось так. Світло мерехтить, грає так. Вибачайте за освітлення таке. І ще у мене і така сама футболочка зв'язана, але так як у мене пряжа вже закінчилась, в мене взагалі нічого не залишилося, у мене вийшло, ну, дуже так розтягнуте декольте, верніше не розтягнуте, а виріз дуже такий великий, пряжа тягнеться донизу. І декольте таке велике. Ну, я вам одягну і покажу, ви подивитесь. Я не буду сильно так його підтягну, зможете подивитись. Тому, можливо, у мене є пряжа, але іншого трішечки кольору. Я ось і ось такий синій купувала, але я вже казала, що, ну, це для тих, хто тільки завітав на канал, що ця трішечки відрізняється, вона більш схожа на шкурку норки. А ця, що я в'язала костюми, ось у мене і жовтий тут залишився такий, жовтий взагалі такий класний. Ця вона як в пушечку, вона не, не ворсинками, а як пушечок по ній, вона, ну, класна. І я не знаю, в склад написали такий самий, але вона, ну, зовсім не така. В цій пряжі, так, я підгляну, тридцять віскоза, двадцять бавовна, сорок сім П А і три еластан. В ста грамах сімсот метрів. В'язала я цей костюмчик у три нитки спицями четвірка. Резиночку тут і понизу два з половиною, на рукавчиках трійка. І на лосинах в мене понизу також по лосинах іде резинка.
Перейдемо на стіл, і я вам ближче покажу, ви зможете подивитися. Ну, це така моя перша робота, яку я виконала, я задоволена. У мене, як підійти, щоб не мелькало освітлення. Я задоволена роботою, мені все подобається. Такий гарний, гарний костюмчик вийшов. Ось такий. Так, давайте зараз я одягну футболку і подивимося. Так, і дивіться, дівчатка, ось така, дівчатка і хлопці, можливо, ось така футболочка вийшла. Але так як я, ця пряжа, вона підсідає в довжину, то вона трішечки вийшла, в'язалась вона трішки довше, а після прання підсілось. І як ви можете бачити, що ну, таке декольте величеньке, потрібно пройтися крючком, щоб воно не так розтягувалося. І, можливо, іншу пряжу якусь візьму, можливо, у мене там ще червона є, ну, щоб трішечки мені рядочок просто крючком пройти, щоб не розтягувалося. Ну, а так, ось така футболочка до цього костюмчика є. Ну, якби я в'язала майку, то, звичайно, вона б вийшла довше. Хоча я і хотіла, щоб вона в мене була довше, ну, так як пряжа закінчилася, а в магазині такої рожевої вже давно немає. Хоча рожевий цей колір, ну, такий приємний, ніжний, <laughs> заспокійливий. Ну, подобається такий колір Барбі. Так, це три мої готові роботи, які я вам показала. Тепер у мене ще одна робота, це мій кардиган. Давайте я прям так вам і покажу на футболку. Одягну. Ось так. Це ще одна моя була заявлена робота в спільнику. Хто не бачив, ви можете пройти і подивитись, дівчатка, є майстер-клас на цю кофту. Ось така кофтинка. Тут кишеньки такі гарні рукавчики з розрізиками. Ось так. Бачите, і понизу кофтинки також йдуть у нас рукавчики. Так що ще одна робота виконана. В'язала я ось із такої бобінної пряжі. В мене і ось синя така, але синьої, більш за все, що буду в'язати мамі щось, тому що ну, мені вона рябить сильно-сильно багато, чомусь, ну, сірий для мене він спокійніший якийсь, мені він більш сподобався. Тому я розпочинала з синього в'язати, але потім розпустила і в'язала ось такого сірого. Тут альпака, точний склад я не, не пам'ятаю, альпака і там ще щось, щось є до неї. Ну, такий твіт, альпаковий твіт, я так розумію. І полосками, бачите, воно йде полосками. Ось так. Не підбирала я, не відмотувала ніяких полосок і Вийшла в мене ось одна полочка ось так, світліша, і кишенька також тут світліша вийшла, і так само і тут кишенька темніша, а тут ось оброблено також темніше. Ну, ось так, така резиночка, ось ця, бачите? Ось такий в мене, така вийшла кофтинка. Так що це ще одна моя заявлена робота в цьому спільному проєкті. Так, і що в мене ще? Ще в мене ось зв'язана сумка, я в'язала також в цьому проєкті. Ось така. Ну, зараз я ж кажу, що ми перейдемо з вами до столу і подивимося. Така сумочка. І ось мій, мій органайзер. Ось такий органайзер. Зараз ми його розкриємо і подивимося, який він всередині, тому що я не показувала його, чекала, коли вже буде відеозвіт. Так що ось такі мої чотири роботи я вам показала. І зараз ще дві ми подивимося за столом. Ну, і ці, звичайно, ближче я вам на столі покажу, ви зможете ближче подивитися, як вони виглядають. Тож давайте перейдемо до столу і подивимося. Так, ну що, давайте тепер трішки детальніше подивимося мої роботи. Це ось такі лосіни. Ось так. Дівчатка, все, на все в мене є і на джемперок, і на лосіни, і шорти. На шорти попетельний майстер-клас є. Можете пройти і подивитися, якщо вас зацікавили такі костюмчики. І понизу в мене йде резиночка один на один. Ось так. Ось такі лосини. Бачите? Тут і росточок вив'язаний у мене. Ось. Вставлена резиночка. Резиночку в'яжу на бросову нитку, потім з'єдную петельки, пров'язую дві, дві разом і виходить ось така резиночка. І ластовиця, все, все чудово, все, все гарно виглядає. Ось так. Так що ось такі штанці в мене вийшли. Так, тепер футболочка. Ну, футболочка, як я вже сказала, що горловинку я не обробляла. Тут звичайний азіатський, здається, азі... Господи, я вже не пам'ятаю, що я в'язала. Так, здається, азіатський росток, але зовсім невеличкий, я його невеликий в'язала. Ось так. Звичайна лінія регланчику і зовсім нічим не обробляла. Не знаю, можливо, десь знайду якісь залишки ниточки, щоб мені просто підтягнути горловинку крючком, просто пройтися Якби вистачило, щоб рачим шагом. А можливо, прийдеться, я ж кажу, доведеться або ось цю червону, ну червона <laughs> сильно сюди ні, не йтиме. А ось жовтенько поверху може пройтись. Ну, коротше, не знаю, буду дивитися, чимсь підхватю, щоб не так в мене витягувалася горловина. Ну, не така відкрита була, від, таке відкрите декольте було. Понизу звичайна резиночка, також один на один іде. Ось такі. Рукавчики не пров'язувала, пров'язала трішки резиночкою, закрила, закрила петлі підрізу і все, більш нічого я не робила. Ну, зовсім, зовсім простесенька, в'язала зверху, прибавочки робила. Ось так. Так що все чудово. Мені, в принципі, все подобається. Так що, дівчатка, ось така друга робота моя. Так, і джемперочок. Все просто, нічого складного, але в них настільки зручно вдома, що, ну, не знаю, мені дуже подобається. У мене зеленого ще залишилось, бо я добирала ще п'ятсот грам. Я, <laughs> можливо, ще й з зеленого зв'яжу, а також у, у, у три ниточки. Зелений я в'язала у чотири нитки, але у три нитки також досить чудово виглядає і нічого не просвічується. Все гарно. Ось так. Ось такий, так, не так поклала, переверну. Ось такий джемперочок. Ну, тут уже росточок я вив'язувала. На джемперку вив'язаний в мене росточок. А так все лінія реглану, звичайна, рукавчики, резиночка і тут, і понизу. Ось так. Вільненький такий джемперочок. Ну, я гадаю, що вдома воно е, скуте таке і не потрібно. Так, і кофтинка моя. Взагалі, я не знаю, я роботами задоволена, що, що я ще встигла зв'язати в спільнику. Це взагалі, ну, для мене дуже так класно. Ось так. Ось така кофтинка, кишеньки. Кишеньки пришивали стільки збоку. Тут ми їх вв'язували. Майстер-клас є, попетельний майстер-клас, дівчатка, пройдіть, кого цікавить. Петельки ми робили лише із накидів. Мені не потрібна тут велика петелька, тому що, ви знаєте, ниточка така, що вона, ну, підрозтягується. Я робила інші петельки, вони, ну, дуже витягуються, тому вирішила робити тільки із накидів. Так, ось такий рукав. Це по центру, по верхній частині, так по центру плеча йдуть такі розрізи. Ось так.
Так, і так само понизу. Ось такі йдуть розрізики. Класні. Резиночка тут з витягнутими петлями, щоб вона була більш рівніша. Так, як я тут в'язала, обробляла. Так, тут у мене я прив'язувала, бачите, набирала потрібну кількість мені петель і прив'язувала до полочки. Ось так, бачите, ось тут у мене йде прив'язка. Ось, пішло, пішло. І все, все так акуратненько, все гарно. Ось така. Також я сюди декілька пробувала планок, але мені вони все, всі не подобалось. І горизонтальні, і вертикальні, які я тільки не пробувала, а потім я згадала, що я в'язала кофтинку із пряжі YarnArt Mink, і в мене там схожа, схожа планка. І тому я вирішила спробувати сюди. Ви знаєте, все чудово. Чудово і сидить чудово, і виглядає. Мені подобається. Так що така простенька на роботу, кофтиночка, ось вже нам жару передають. Буде, буду, буде в чому ходити. В обновці, вірніше, не в чому ходити, а в обновці. Бо скільки не в'яжи, а все рівно, а все рівно ні в чому ходити. Тож ось така обновочка в мене є. Так, це такі великі мої роботи зв'язані. Ще й встигла і майстер-клас відзняти, тому я взагалі спільник прям був для мене. Так, це, дівчатка, ось така сумочка. Ця сумочка зв'язана із пряжі. Так, зараз я вам покажу хвилиночку. Ось така пряжа YarnArt Макраме. Так, колір, скажу вам, сто п'ятдесят п'ятий. Ой, цей колір я вам і не скажу, такий пшеничний чи якийсь він, не знаю. Це я взагалі набирала цей колір собі на органайзер. Але я розпочала в'язати органайзер, і мені взагалі не подобає, не подо-, не сподобалось, як воно виглядає на сам, на самому виробі. Тому я розпустила і вирішила, а чому б і не спробувати не зв'язати собі таку сумочку на роботу. Мені чисто, щоб носити тормозок, щоб не в рюкзак його ставляти, а поставила в таку торбиночку, сумочку і пішла. Ось такий візерунок. Гарний візеруночок, і ручки тут так, ну, не знаю, мені подобається все, як вийшло, все чудово. А так, давайте я вам скажу, що тут. сто відсотків поліестер, в дев'яноста грамах сто тридцять метрів.
Ось так в'язала я, здається, на крючку номер чотири, якщо не помиляюсь, так, здається, на, на четвірки. Ось така моя готова робота. Так що я дякую спільнику, що в мене багато нав'язалося і з усім я впоралася. Ну і моя <laughs> найулюбленіша робота, звичайно, це органайзери. Я дуже їх люблю в'язати, мені подобається їх в'язати. Але я модельку ніяку іншу не придумувала. Я повторила свій органайзер, у мене такий самий. Трішечки-трішечки я всередині змінила, зараз я вам покажу. Так, ось я його витягла, і ми з вами подивимося, в чому різниця. Так, дивіться, дівчатка. Хотіла я сюди ще такі бульбончики <laughs> зробити, але ось такі китички. Мудрувала, мудрувала, не знаю, можливо, ще на досугі колись і зроблю. Ось так мені хотілося ще сюди прицепити з однієї сторони і з іншої, але зробити, мабуть, їх різнокольорові. Зелені і ось такі рожеві. У мене рожевого трішечки залишилося. І зробити ось такі китички. Ну, не знаю, поки що ще, ще, ще не робляться вони в мене. Так, тут у мене ось лежать лески. Ось так, такі лесочки. Так, тут також лески в мене лежать. Тут у мене на вісімдесят на сто, а там у мене на шістдесят сантиметрів. Так, далі відкриваємо, дівчатка, і дивимося. Так, зробила я три кнопочки, тому що в мене ось в цьому органайзері, бачите, тут у мене дві великі кнопки. І не було у мене великих кнопок, але ну, мені краще з великими кнопками, тому якщо хто надумає в'язати, то більші кнопки, ну, мені більш подобається саме для органайзерів. А так мені прийшлось пришивати три кнопки. Ну, вже перезамовляти і перешивати я вже нічого не хочу, так і залишу, воно тримається чудово, нічого не розкривається, ну, що і потрібно. Так, і тут у мене ось так іде, бачите, тут у мене йдуть також дві кишеньки такі, і в мене небагато відділів для спиць. Але ж самі розумієте, що ми в'яжемо, в'яжемо і все рівно поповнюємо наші, наш запас спиць, нашу колекцію, вірніше, спиць. Також тут у мене кишеньки такі, ось.
А тут уже, дівчатка, я не робила, я не робила кишеньки, бачите, а повив'язувала відділи для, для спиць. Ну, кишеньок, дві кишеньки великі мені вистачає, нічого туди я не напихаю, крім лесок, і мені вистачає. А тут у мене ось знаходяться спиці, тут у мене і шкарпеткові ось спиці вставляю, і навіть ще один ось відділок у мене, один відділ у мене вільний, так що ще можна буде щось сюди вставити, якісь спиці. Так що ось такий органайзер в мене вийшов, мені він подобається. Взагалі, я, я ж кажу, що я дуже люблю в'язати органайзери. Мені подобається, подобається, коли все складено так, все акуратно, ти знаєш, що воно в одному місці. В цьому в мене одні спиці, набор спиць, а в іншому органайзері, ось я вам його і покажу. А в цьому органайзері у мене всі спиці від Drops, від KnitPro, і лески, все, все в мене в цьому органайзері. І зручно воно в мене стоїть ось на столі. Якщо мені потрібно дістати, я взяла органайзер, дістала і ніде нічого не шукаю. Тож ось такий в мене виріб вийшов. А також я дуже давно дивилася, думала, гадала розпочати, але все не було стимула. А от ем, коли мені потрапляє потрібний для мене спільник, я, не задумуючи, йду туди, тому що я знаю, що робота буде зроблена і виконана те, що я відкладала дуже довго і давно. В цьому спільнику я обов'язково все виконаю. Тож ось ці мої всі роботи, що я хотіла, все воно зв'язалося і все зробилося. Так само іграшковий бум. Чому я взяла участь? Тому що мені давно не в'язала іграшки, захотілося іграшки. Я знаю, що якщо є ціль, то мета, вірніше, то я обов'язково це все зроблю. Ось так. Також мені не, не сильно подобалася ця рожева ниточка, я не знала, куди мені її придумати. Ну, сумочка, ну, не, не хотілося мені рожеву сумочку. Ну, а потім у мене були залишки зеленої е, такої нитки і розпочата сумка, яку я вже <laughs> розпочала розпускати, ось дов'язувала до органайзера, там ще в мене залишилося. Буду в іншому проєкті в'язати. Зв'яжи, створю, створю сумку мрії, здається, дівчатка, я не пам'ятаю. Ну, ми там в'яжемо, шиємо, хто що хоче, і торбинки, сумочки робимо. Тож я також беру участь, хочу зв'язати одну сумочку, не буду багато нічого в'язати. Із залишків хочу зв'язати мамі сумку. Не знаю ще, яка модель, не знаю ще, яким візерунком, дівчатка, ще нічого не знаю, але в планах ось така, така моя робота. Ну, це взагалі моя органайзери, це моя любов.
Дуже їх люблю, <laughs> вони мені подобаються. Можливо, ще щось придумаю, ще якусь іншу модельку і спробую зв'язати. Дівчатка, на органайзери також у мене є майстер-класи по петельні, ви можете пройти і подивитися. Хоча б принцип, ви тільки принцип подивитеся, і ви зможете моделювати, ви зможете робити, в'язати, як вам завгодно. Можете із замочками, можете із зав'язками, з чим хочете. Ось так. Але, ну, я б радила брати кнопочки все ж таки більші. І не ті, що прицеплюються, а пришивні. Пришивні вони краще тримаються. Ті, що отак от на таких закльопочках, що їх треба загинати тут, ну, вони мені не сильно подобаються, вони не такі міцні. А ці, що пришиваються, гляньте, як вони тримаються, бачите, вони чудово тримаються і самі застібуються. Ось так. Так що ось такі мої роботи. Я дякую спільнику, дякую Валентині за цей чудовий спільник, що взяли мене в свою компанію. Я чудово пов'язала. Головне, що я справилась з тим, що я планувала і що мені хотілося давно зв'язати. Так що ось такий в мене, дівчатка, відеозвіт. Показала свої роботи, похвасталася. Ну, здається, все, <laughs> більше нічого вам показувати і розказувати. Тож, в'яжіть, надихайтеся. Посилання всі я залишу внизу під відео, як завжди. Ви зможете пройти, подивитися у дівчаток готові роботи, їхні процеси, неймовірна кількість, неймовірна краса. Це, ну, це дуже гарно, це дуже красиво, це надихає. Так що чомусь можна повчитися, щось можна взяти собі, надихнутися. Так що ось такі, такими роботами я завершую цей спільник. Ну, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!